Всім привіт! Сьогодні у нас новий день. Обкосили такий кусочок. один сорок вісім показує. Отут ми убирали сексом, а тут був сто тридцять сьомий піонер, може хто помне, в предыдущому відео я, я із цього, із цього поля чуть-чуть вставлю для сравнення, <clears throat> як ми убирали. От, зараз ми заїхали піонерчик, влага п'ять уже в ньому. Ну тут якби цей. Я не я і хата не моя. От. А, надо заїхати там трошки. Я калібрував бункер і цей. Ну і виїхав там, воно не вліз. Масло, звісно, на цьому піонері міряти не будуть сьогодні. Ну, може колись будуть міряти, але сьогодні не будуть. То масло ми не узнаємо. А по бункеру два гектара повнюсінький бункер. Ну, десь почти три тони. Там без малого показує. Без пари кілограм буквально. Ну, зараз запустюсь, заїду і або тако зробимо. Удобненько вам там. Я навіть не розчитував, що мені випаде участь в цьому убирати цей піонерчик. Ну, зв'язки зложилися, чи зірки, і ми його вбираємо. Це МТЗик, якому ми турбінки міняли турбінку, який не тягнув, ще живий. Не хочеться.
Третій раз підкашувати. Бля, від слова зовсім. Нам тут не так багато треба розвернутися разів. Я думаю, можна пережити. Ай-яй-яй-яй-яй. Пропустив. В такому состоянии я поміряв влагу в прицепі п'ять і один. триста вісімдесят моя мірна банка, короче. Я її трошки модернізував. Потім подивимося. Для того, щоб для картирования був более-менее точний, точний замер. От тих грам зависит вся картинка на приборах. Бризканий був не Гранстаром, а ще, ще є. Забувся, склероз. Ну, в общем, бризканий. Не Євриком, не Гранстаром, а ще якоюсь а, штукою. Сексом. Тут трошки було більше дождя. Трошки веселей показує урожайність. Прям на два центнера більше, чим в предыдущем ролике. І рядышком есть сто тридцять сьомий чи сто сорок сьомий піонер. Точне число не знаю. Зараз ми проїдемо таку полосочку по Саксону, а потім рядышком проїдемо, знімемо піонерчик. Ну, от в равных условиях він там, він отут рядышком, короче, на стику. Ну, просто для сравнения. Помолотить ми його не зможемо, він чужий. Я і так уже там так хотілося мені, я там п'ять метрів заїхав. Ну, що зробиш? Що є, то є. Коли був посіяний, не знаю.
У цьому місці я роз- розвертався, бункер добирав. О, тут сівалка підзабилася. сто тридцять сьомий піонер. Такий стабільненький. Видать, края трошки забрали урожайності, бо почало піднімати урожайність на цю общу. Вже один п'ятдесят сім. Понятно, що під посадкою нічого не було, а комп'ютер посчитав. З одної сторони і з другої сторони.
Зараз заберемо апендицит.
По молоті навіть шнек видно. Видать, трошки більш-менш наповнена. Я не дивився, скільки пустой видуває. Ну, красива картинка саді. Ні, ну по-любому там насипано. В центнерах. Не поспориш. Надіюсь, я тут правильно посчитав рядки. Не буду сейчас один рядок забирати.
Вже амброзія почала зацвітати. Вже в лодки жовтенькі пішли. Якщо ще до сьогодні не було такого, то сьогодні вже є. Вроді навіть влазять. одинадцять рядочків. Тоже посадочки трошки такий ух. В общем, включимося на вигрузки. три шістдесят п'ять, вторий повен бункер.
Два бункерка. Поехали дальше. три шістдесят п'ять, второй повен бункер.
Два бункерка. Поїхали далі. Закінчив я піонерчик. Оце видно, тут піонерчик був, тут саксончик був. А все, натура саксончика стоїть. От яйця стоїть тут максимально один і шість, практично ніде немає. І нуль три стоїть. один і шість максимально стоїть, мінімальний стоїть нуль три. От, і це ось менше нуль три красне. Що воно не хоче фокусуватися? А, ось все, піймали. І зелене це більше один і шість, а салатове один і три, один і шість. От така у нас тут, ну тако треба вийти. Ну, по саксону вийшло один і два. По сусідську. По сусідську. От. А тут у нас вийшло триста вісімдесята натура. Вийшло один п'ятдесят два. Ну, зараз зважимо. Плюс-мінус будемо знати точніше. Зараз глянемо, які у нас цифри тут стоять. один і шість, нуль п'ять.
Ну, самі бачите, тут зеленішого це я пропустив ось. Це я накладав, забирав гривку. От, а основна маса, ну, більш-менш равномерно в плюсі. Ну так. Всім щастя, здоров'я і мирного неба над головою.